Гумореска Степана Олійника, яка називається «Сам себе перехитрив». Поїзд Київ-Станіслав уночі в попельні став. З напівтемного перону втиснувсь дядько до вагону. Хоч людей і тьма, та їх розведу я геть усіх. Улаштуюсь, мислить дядько, я ж не тюхтя безпорадько. Хитруватий склавши план, зиркнув дядько в чемодан, крикнув «Ой!» І без балачки попід лавку лізе рачки. Що шукаєте ви там? Знявся лемент, шум і гам. Я ловлю, а не шукаю, все одно її впіймаю. Кицьку ловите свою, та не кицьку, а змію, десь сюди вона погана шуганула з чемодана. Вчувши дику новину, люди щезли вмить одну. З'ївши сало, паляницю, виліз дядько на полицю, смачно спить, що аж хропе, сам один на всі купе. А в годині у ранковій погукав провідникові. А чи скоро Станіслав? Я не проїхав, не проспав. З ліхтарем в руці, з-під лавки провідник дав точні справки. Де там скоро, спи, не бійсь. Вчора йолоп тут якийсь з дуру випустив гадюку. Відчепили нас на муку, он і кукаєм ку-ку у попельній в тупику.